Ти хто такий? Ану бігом дивись.
Леді та джентльмени, доброго часу доби. Як ви бачите, за моєю спиною є сонечко. Вот. Ми сьогодні беремо на огляд Ареса. І не одинадцятку, як ви б могли подумати, а саме сьомого рівня, бо у нас буде огляд на кожний танк із цієї гілки. Я буду прокачувати і робити огляди. Во. Так що сідайте позручніше, беріть бутик, беріть чайок, приємного перегляду. Натисні от сюди, от сюди і сюди. І погнали. Він. От такий він вигляд має. Якщо ви, припустимо, прокачаєте його повністю, е, повністю перша, перша ця, перша пушка. Тут є тут, перша сама та, яка топова. Є перша, яка е, дає вам розуміння того, як вона вистрілює, як вона нагрівається і так далі, так далі і тому подібне. Я його зразу вивів в топ, щоб не було м- складно. У мене сто п'ятдесят одна тисяча досвіду на даний момент, на даний момент цього ролика до Ареса дев'ятого залишилося зовсім-зовсім трошки. Візьмемо Ареса в стоці для того, щоб подивитися, що і як на ньому, як воно катається. Значить, давай, напевно, спочатку collision модель візьмемо. Е, броні тут, <clears throat> для, якщо, припустимо, ви граєте на іншому Аресі, і щоб вам пробити і цього Ареса, вам треба стріляти чітко в ен ел де-ху і чітко попробувати старатися його зачепити бортом, тому що якщо він буде виставлятися від своїх КВНів, яких у нього не так уже й багато, але в башту ви його навряд чи проб'єте. ВЛД у нього сто сорок, сто сорок, якщо дивитися от під таким кутом, якщо дивитися прямо, то у нього ВЛД сто двадцять чотири, тут сто двадцять, тут <clears throat> двісті, бо тут є кут нахилу, е- при, приведена броня, і тут так само двісті. Далі, по беремо характеристики. чотири вісім безперервна стрільба до нагріву, двадцять три і вісім час охолодження перегрітої гармати, це ясно. Тобто, якщо ви граєте на даній техніці, ви рано чи пізно її нагрієте. Для цього вам треба зробити так, щоб вона м- охолодилася. Це буде займати двадцять три і вісім секунди, вони можуть бути для вас фатальні. одинадцять дев'ять час охолодження повністю розігрітої гармати. М- це якщо ви дійшли до межі, але її не пере- перескочили. дві секунди затримання перед початком охолодження, шість відсотків нагрів. З кожного пострілу ця шкала заповнюється. шістдесят е, урон, е, damage, не знаю, хто як хоче називає, з пострілу, двісті шкода на секунду, сто дев'яносто п'ять пробивання броні. Це ясно. Мінус сім кути. Е, якщо б у нього були кути, це була б імбова машина ще більше. Слава Богу, що кутів йому настільки сильних не додали. два і одинадцять час зведення, тисяча вісімсот сімдесят п'ять депо за хвилину. нуль тридцять п'ять розкид, нуль п'ятдесят три розкид, коли гармата нагріта. тисяча шістсот міцність. В принципі, цього достатньо. Броню ми вже з вами дивилися, так що тут окей.
По дальності, по, по скритності і по спостереженню йому, в принципі, ці, от, оці поняття не особливо цікаві, тому що йому більше всього цікавить оце. Е, на нього треба ставити турбіну, я б на нього ще поставив вентиль і на нього ще поставив стабілізатор, враховуючи те, що м- нам час зведення треба нівелювати. Нам треба час зведення нівелювати, а ще в перках екіпажу прокачати е, віртуоза і перк, який відповідає за те, коли ти, припустимо, крутиш башту, щоб вона швидше, швидше зводилася. Так. От такі от характеристики. А зараз я додам е, показовий бій, показовий бій, який попросив мене зіграти підписник, там, де Арес просто знешкоджує все. Дивимось. Можна, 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 я приїду, дякую. Угу. Nice. Зараз ми цю карту розіграємо, почекай. Давай, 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 ну-ну-ну. Ти ж їхав, давай, давай. Твою мать, я його не забрав. Йоперний балет. Я не забрав його із-за перегріву. Nice! Nice, хорошо. Окей. Я відволікаюсь, подожди, я із-за того, що я відволікаюсь, я відволікаюсь.
Ось це так поворот!
Змістовно, да? Я думаю, да. Дерево звалить, дерево звалить, дерево звалить. Почекай. Почекай, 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 почекай. Звалить дерево. Твою мать, з твоїм перегрівом. З твоїм перегрівом. З твоїм перегрівом. десять секунд. шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Ну ти ж хочеш дати ще, ну ти ж хочеш, ну. А по-любому хочеш. Да. Ну-ну, ну-ну. Угу. Я ж кажу, що хочеш. Все, окей, добре. Так, там Скорб закріпився, да? Угу. Лорейн, Лорейн, Лорейн. А що в нас? А, там ще... Ага, там багато їх. Лорейн їде. Мінус чотириста. Все, тип передумав їхати. Бо я зараз Скорпінію забере. Забереш? Nice. Окей. Next. Ну, ми виграли цю катку. Тут же можна в наглу їхати. Пробувати. Аби я зараз не обосрався з цим наглу їхати пробувати. Угу. Хорошо. І тежки. На дальняку мають бути. Куда ти в мене стріляєш? Ти що? А скорпи? Та ну не може бути. Угу. Не може бути. Нема нікого, прикинь. Ага, ага, ага. Скорпи там. Ну, я так думаю. Підпишіться, будь ласка, на TikTok, на YouTube, на Twitch. Е, всюди ProstoMukola дуже сильно допомагає в ростку каналу і каналу загалом. Угу.
Розки занадто великий. Дякую, Артем. Хм. Артем, дякую тобі велике. Ну, один є, а другий де? А другий, походу, в куті, і канонік Панзер зараз його пересвітить, і всі вони його дружненько збриють. Махо! Угу, понятно, юмасо. Якін печавіка мене мернібо. Дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей.